Учасник торгів Олександр Холодов із Харкова вважає, що невідомі особи перешкоджали їм потрапити на аукціон, щоб уникнути конкуренції.
Представители самой биржи, которые наняли охрану, вот, и эта охрана, вместо того, чтобы этих людей удалить из аукциона, но они их начали защищать и покрывать, и тем самым тоже, соответственно, не пускать часть участников.
Після приїзду поліції учасникам вдалося потрапити на аукціон, але торги майже скінчилися. Обурені претенденти написали заяву до поліції.
Та часть лотов, которая продавалась без нашего участия, ну, мы там не смогли конкурировать, не смогли предлагать свои цены. Мы обратились в полицию, вот, заведено уголовное дело, сейчас ведется разбирательство.
Заступник директора Української універсальної біржі Сергій Гладкий пояснив, що кожен зареєстрований має право на участь у торгах. Захід відкритий і доступний для всіх, а все, що відбувається за межами аукціону, не має до біржі ніякого відношення.
В залі був порядок, за межами залу ми ж не відповідаємо за людей, за їхні там якісь між такі, якби, конфлікти, які вони там з собою привозять чи десь там вирішують.
Сьогодні попит на деревину великий, особливо на дуб та сосну. На цей аукціон зареєструвались близько ста сорока осіб. Все пройшло спокійно і без провокацій, продовжує Сергій Гладкий.
Очікуємо такий сплеск, скажімо так, цікавості до лісу, так як перший квартал, клієнтів дуже багато і на всі лоти є заявки.
Сподівається придбати необробний дуб і Олександр Неділько, але прогнозувати результати поки що не хоче.
Просто лісхози на цей квартал предложили дуже мало деревини, а людей дуже багато, і всі хочуть щось купити. Я думаю, що буде рост ціни.
Аукціон із продажу необробленої деревини проводять раз на квартал. Ціну встановлює лісництво, що продає деревину. Нині в області їх дев'ять. Лідія Риченко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.